Вітаємо всіх, шановні глядачі! Серед різноманіття галузей існує одна цікава професія – це електрогазозварник. Виконання ручного, електродугового, плазмового, газового зварювання та різання деталей металевих конструкцій та труб зі сталей, чавунів, кольорових металів та сплавів. В Україні День електрогазозварника відзначається 27 травня. Професія виникла у 1800 році. Руки професіоналів творять дива, в них плавиться метал, гладко лягає шов, і світ стає міцнішим. Без електрогазозварника не обійдеться жодна сфера нашого життя, від комунальника до промисловця. І саме такими професіоналами мають намір стати група номер 14. І однією із сходинок на шляху до їхнього успіху було втілення проєкту. Тож не гаємо час, поїхали! Виріб стіл на цепках Wobbly, шаткий, в стилі Tensegrity. Матеріалами для виробу стали металеві квадратні труби, оброблені цільні дошки із сосни, металеві цепки та зажими для них, фарби, аерозольні емалі, лак для деревини, пензлі, саморізи, пластикові заглушки, анкер, пружинний парасолька, пензель, розчинник. Виріб створювався шляхом напівавтоматичного ручного дугового зварювання, тому що шви у різних просторових положеннях. А саме зварювання квадратних металевих труб для створення каркасу, зачищення швів, фарбування, підготовка дошок та їх закріплення, останні підготування і все, стіл на цепках Wobbly готовий. Виглядає дуже стильно, не можна з цим не погодитись. І якби цей стіл умів говорити, він би попросив вас відправити його у спортивно-туристичний центр Дніпра яхт-клуб «Січ». Тому дуже просимо встановити його там. А не менш важливим є те, що стіл створювався у дружній та товариській атмосфері. Група номер 14 третього курсу чудово провела час, відточила свої навички і виготовила чудовий виріб. Тож ДПТНЗ Дніпровський центр професійно-технічної освіти запрошує на навчання випускників 9-11 класів за професією електрогазозварник без НМТ. Чекаємо на вас!